Закон Божий, частина друга, молитви. Короткі молитви. Кожен православний християнин має своїм обов'язком молитися щоденно, вранці і ввечері, перед їжею і після, перед початком і після завершення усякої справи, наприклад, перед заняттями і після, тощо. Вранці ми молимося, щоб подякувати Богу за те, що Він зберіг нас у минулу ніч, попрохати Його отцівського благословення і допомоги на нинішній день. Увечері перед сном ми також дякуємо Господу за щасливо проведений день і просимо зберегти нас уночі. Щоб успішно і добре робилася справа, ми повинні також передусім прохати в Бога благословення і допомоги у праці, яку належить виконувати, а після завершення дякувати Богу. Щоб висловити наші почуття Богу і Його святим угодником, церквою дано нам різні молитви. Ось найбільш уживані. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я на честь, на славу. Амінь. Істина, правда. Молитва ця називається початковою, тому що ми вимовляємо її перед усіма молитвами. В ній ми просимо Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, тобто Пресвяту Тройцю, невидимо благословити нас на майбутню справу своїм ім'ям. Господи, благослови! Цю молитву ми промовляємо на початку кожної справи. Господи, помилуй! Помилуй, будь милостивий, прости. Молитва ця найдавніша і загальна у всіх християн. Її легко може запам'ятати і дитина. Її ми промовляємо, коли згадуємо наші гріхи. На славу Святої Трійці ми, християни, промовляємо цю молитву тричі. Промовляємо її також дванадцять разів, прохаючи у Бога благословення на кожну годину дня і ночі. Промовляємо і сорок разів для освячення нашого життя. Похвальна молитва Господу Богу. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Слава, хвала! У цій молитві ми у Бога нічого не просимо, а тільки славимо Його. Її можна сказати коротко – слава Богу. Промовляється вона після завершення справи на знак нашої вдячності Богу за Його милості до нас. Молитва митаря. Боже, будь милостивий до мене грішного. Це молитва митаря, збирача податків, який покаявся у своїх гріхах і отримав прощення. Вона взята з притчі Спасителя, яку він одного разу розповів людям для їхнього напоумлення. Ось ця притча. Двоє людей увійшли в храм помолитися. Один з них був фарисей, а інший митар. Фарисей став попереду всіх і молився Богу так: «Дякую тобі, Боже, що я не такий грішник, як оцей митар».
Я десяту частину майна віддаю жебракам, двічі на тиждень дотримуюсь посту». А митар, усвідомлюючи себе грішним, став при вході у храм і не смів звести очі свої до неба. Він бив себе у груди і проказував: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Богу молитва смиренного митаря була приємнішою і угоднішою, ніж молитва гордовитого фарисея. Молитва Господу Ісусу. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Помилуй нас, будь милостивим до нас, прости нас. Ісус Спаситель, Христос Помазаник, молитвами за молитвами. Ісус Христос є Син Божий, друга особа Святої Тройці. Як Син Божий, Він істинний Бог наш, так само, як і Бог Отець і Бог Дух Святий. Ми називаємо Його Ісусом, тобто Спасителем, тому що Він спас нас від гріхів і вічної смерті. І для цього Він, будучи Сином Божим, вселився в пренепорочну Діву Марію і при зішесті Святого Духа втілився і став людиною від неї, тобто прийняв тіло і душу людські, народився від Пресвятої Діви Марії, зробився такою самою людиною, як і ми, та тільки, на відміну від людей, був безгрішним, став Боголюдиною. І замість того, щоб нам страждати і мучитися за наші гріхи, Він з любові до нас, грішних, постраждав за нас, помер на хресті і на третій день воскрес, переміг гріх і смерть і дав нам життя вічне. Усвідомлюючи свою гріховність і не надіючись на силу молитов своїх, ми в цій молитві просимо помолитися про нас грішних перед Спасителем нашим, усіх святих і Божу Матір, яка має особливу благодать спасати нас грішних, своїм заступництвом за нас перед Сином Своїм. Спаситель наш називається помазаником, Христом, тому що Він повною мірою мав ті дари Святого Духа, які у Старому Завіті через помазання отримували царі, пророки і первосвященники.